Вітання всім поціновувачам фундука. тринадцяте травня. Це у нас висаджений ліцензійний сорт Джефферсон. Питали, коли ми висаджували, чому ви висаджуєте їх косенько, от поряд ще один ряд, так само під кутом сорок п'ять градусів висаджені саджанці. Далі, коли саджанець вкоріняється, ми його починаємо пригинати. Формуємо сплошний ряд, суцільний ряд. Перший рік зрізаємо, залишаємо на кожному пагоні молодому пеньочки і далі формуємо вертикальні відводки. Тому так пригинаються. Осінню з цих крайніх бруньок залишимо пагони і пригнемо далі. І так сформуємо суцільний ряд. За два роки у нас буде маточник вертикальних відводків Джефферсона, Ямхіла, Сонди Джефоні. Якось так.